Ось і ми. Добрий день, Сьорік. Куди ми їдемо?
Ми йдемо в Київ, щоб знімати найкрутіший відеокліп усіх часів.
Так, що ми там будемо робити? Так.
Єгор тепер працює стилістом, він, коротше, робить хендмейд речі. От. І, коротше, він дуже втомився і зараз прийде.
Як на концерт зібрались? Накупили грошей і будемо знімати рок. Так, все вже стемніло, нічого не видно. А ми все продовжуємо їхати. Все буде, але не скоро. Друзі, ну що, ми вже в Києві приїхали, зайшли в Сільпо, тому що вінігрет 54 гривні стоїть. У тебе 68?
68, блядь. Да, просто.
Просто за отаку, блядь, квадратик.
Вінігрета. Буряк нинче дуже дорогий, блядь.
Оце, блядь, приїжджай сюди більше знімати кліпи, блядь.
А все, блядь.
Мені у мене трава і дві котлетки на 195 гривень, бутилочка водички, два
Я ще коли сюди приїхав.
А що за трава?
пакетика еспресо і один капучино.
Де? Що за трава?
Якийсь салат вітамінний.
Кажу, уточняй такі моменти, а то YouTube забанить.
В сільпо не
Яка трава.
Мені похуй, у мене трава, типу.
продають.
<laughs> Ну да.
Зроби обрізку там, де я кажу, що мені похуй, в мене трава.
Ну, коротше, все. Ми чекаємо таксі, вже майже 11 година вечора, їдемо спати.
Брокколі заквашений.
Завтра буде весь двіж, тому не перемикайте. Завтра буде багато контенту.
Ні.
Ні? Чому?
Не думаю. Ну, не знаю. А що, коли ти будеш встигати знімати? Ти будеш.
Коли будуть вас знімати, наприклад?
Ти ж режисер.
Ну да, я...
Ну, ти повинен бігати і шукати локацію.
Ну, це теж. Ні, я все вже знайшов. Ладно, до завтра. Ні, ще хату вам покажу.
Так.
Я панкую.
Таким макаром ти вирішив.
Пройшла ровно хвилина, як ми зайшли вдома, я сразу купаю свою улюблену курточку.
А ти одразу панкуєш.
Да.
<laughs> Так, ну добре, що робить Сьорік?
Я хочу бограч, тому що я голодний.
Сава панкує, Сьорик хоче бограч. Можна подивитися, що робить Єгор. Сава.
Хочеш зняти мене у повний зріст? Зараз я буду пити водичку стоячи. Чи вийде в мене?
Сава, тобі тут сподобається, до речі. Ти коли скінчиш панкувати, підіймись на другий поверх, будь ласка.
А що, Сава?
Водка!
Водка! Мальчик в трусиках.
Я
Бачите, він живий, то все російські фейки були. Мальчик в трусиках живий досі.
захотілося побути в трусиках з хлопцями. Сава, тобі треба на другий поверх піднятися.
Там низько.
Ти. А, да. Так для цього ж треба.
А що ти робиш?
Я стираю куртку.
Нахуя?
Добрий ранок, хлопці. Ось так ми просипаємось. Ось там в клітці.
Може, вже на час.
В клітці сидить наш в'язень. Повиривайся з клітки. 7 ранку на вулиці кал. 8 братуха сохне. Майже висох, до речі. Ось так виглядає сметана band о 7 ранку. А компост злізає. Хто тебе випускав? Ану назад. Отак ми снідаємо. Це наша їжа. Оце, блядь, кал 54 гривні стоїть. А оце, блядь, 70. А оце саме дешеве, куріні котлети. Дожились, блядь.
Олів'є 115 гривень. Нахуй.
Зеленський, блядь, що ти робиш з нами? Ну це смішно, але не смішно, ніхуя. Сільпо теж це.
Не зрозуміло, як діти в них катаються.
Єгор скатується.
Та вже давно. Ну, я сподіваюся, воно не відпаде.
Як ваше відчуття?
Ну, тупо кал.
А як вам дивитися, ви кукол, блядь, гірочні? Так, ну ми приїхали вже на локацію. Я йду і дивлюсь, що тут є. Це перша наша знімальна зона, підвал. Тут буде середина кліпу. Планується. Тут казали, що воняє, і вони були чесні з нами. Воняє норм. Коротше, дуже фактурні стіни, це прикольно прям. І тут можна зробити прям ніч і гратися світлом так, як треба. Ну, кайфуліки. Ось так це все виглядає. Пацани вже пішли фарбуватися. Зараз піду до них, подивимось. А я не знаю, ніхто нічого не каже.
Кажуть, барабани будуть стоять там, але все вони стоять не там.
Ну хочеш, можеш таскати.
Логічно. Ну, не те, щоб я дуже хотів, але...
Ходимо.
Тоді давай на руки, а потім на стап, і там будемо стап.
Так, ось він. Добрий день.
Тобі вже намалювали графік?
Ой, акуратненько, ти завтра мені грів.
Не знаю, я не бачу.
Ми поставимо там зум чи ні?
Да.
А вже є 10 година.
А.
Не, да, є. Є.
А сходіть хтось ще за каву.
Компост, ти вже намальований. Іди за кавою Єгору.
Ну, ти вже секс. Зараз.
У світі.
А так, ну, гроші треба давати.
Я не знаю, де я.
Що ти робиш?
Я гріюся.
Там бутилки немає за?
Да.
Дивіться, як Сашу намалювали. Як будто в нього він отфотошоплений.
Єбане життя, ненавиджу тебе настільки ж сильно, як люблю. Гублюсь навпростець, живу на мання. І чи то все в порядку, чи то я тебе терплю. Найкраще.
Так, що, кажи. О, ну мені тут квіточку будемо знімати. Ну можна і здесь зняти. А, ну та я думаю, там теж є пил, якщо що, на вулиці його знайдемо. Коротше, нам треба, щоб квіточка в пилу погрязла. Пил є. Світло є. Тут щось відбувається.
Ні, в мене немає. В мене точно немає, я кажу тобі.
А, це пікнік, пардон.
Фокус накрути мені. Давайте спочатку виставимо кадр той, що у нас просто звичайне світло. Слухай, якщо ти включиш одну тільки збоку, щоб засвітити?
Так, знімальний процес продовжується. Вже відзняли більшу частину на цій локації. Хлопці.
Сядьте за барабану, а ці побрали. Все, перший кадр, де ви нормально.
Воно живе. Знімають композу. А ми подивимось, як це відбувається. Композ, різкі движення, не фіанор. Да. Да. Музика. Готові всі? Поїхали. Коротше, надягнули підзорну трубу. І будемо зараз дивитися в очко собі. Ти хто? Що в тебе в телефоні?
Камера.
Камера?
Кам.
Кам. Єгор бігає і б'є паличками.
Так, я буду такі ембієнти робити, і нахуй мені той рок не треба буде. І це можна продати за 50 центів на стокі.
Да? Перерва, перехід в іншу локацію. Приїхав Міша. Міша кушає, і ти кушаєш, всі кушають. Єгор.
Ну что, я типа уже.
4 години, навіть більше. 4, майже 5 годин ушло на цю локацію. Трохи вибиваємо з графіку, але будемо все встигати. Ось так все відбувається.
Так, ну ми ось вже на нашій основній локації. Міша руководить процесом.
Угу.
Сорік, давай, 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 шустрее.
Лівіше, будь ласка.
Да, на 3 градуси лівіше.
Лівіше. Хай.
Ось так все тут. Тут у нас квіточки, тут у нас роздягальня, все luxury, все для людей.
Схоже, перехожим не повезло.
І от щоб тут знаходитись, треба платити гроші, я в шоці. Тупо в розрухі. Ні, але тут немає шприців, і це вже добре. І гандонів.
Факт. Тільки поки три, зараз ще буде.
Так, що?
А де в нас сюжет був, що я Сашу за жопу трогаю просто?
Підплакать. Це 16-й рік був, чи 17-й?
Це інший трек.
А.
Ладно, готові, давайте знімати.
Давайте. Музика! Так, остання локація. Майже остання. Тут набросали квітів. І ось таке.
Українці обурилися, коли дізналися, що
Так. Там відбувається ще адський двіж.
Що ви тут сидите, блін?
Knowing I can get you grenade for you. Put my hand on the blade for you. I'd do anything for you.
Ти з групи NSYNC.
А?
Ти з групи NSYNC. Друзі, ми вже вдома, ми нахуй в пабі за 300 метрів від дому. Ну я нахуй. Ну коротше, все було кльово. Спасибо всій команді дякую. Да? Да. В таких ситуаціях, в таких кліпах знімає команда. Тому команді респект. Ми зайобані 12... Ну, подождите. Ми знімали з 9 і ми оттуда ушли в 22 години.
Пошли пісюн, кажу, бля.
Тобто ми знімали 13 годин.
Пісюн.
Що?
Пісюн, кажу.
Що? І ще раз.
Пісюн!
13 годин була у нас зйомочна сесія, і ми ніхіра не встигали, але встигли. Ну тупо, коротше, вже на такій пісічки витягнули всі шоти. І знаєте, що це було легендарно. Ну, купа грошей потрачена була, це звичайно так. Ви ж оцінили кліп, який він охуєнний. Дякую всім, хто там приймав участь. Дякую Єгору за костюми. Він всі ці костюми робив 2 тижні без сну і дрочки.
Ну, 10 днів.
10 днів без сну і дрочки.
Да?
Ви вважаєте, що це от все, що ви бачите, це його заслуга. Ось.
I tried so hard and get so far, in the end it doesn't even matter.
Да. Це компост, він паяє деталі везде. А ось Сорік, що у тебе за труси з Бетменом чи з Ватманом? Ладно, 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 друзі. Коротше, будемо закінчувати цей кал, тому що нам через 6 годин, 5 годин нам вставати і їхати. Ай боже, ці експреси, інтерсіті, це кал.
Тому якщо там взяти експресо, то буде смачно.
Бля, у мене немає експреса, ми експреса випив композа. Нагло.
Так це в пакеті, а там експресо наливають за 35 гривень.
Я не чіпав твій еспресо.
Да, ти не випив?
Ні.
О, значить, я вип'ю собі експрес. Ладно, все, коротше, я наріжу з цієї хуйні якусь хуйню. До побачення, дякую за зйомку, що ви були з нами цей backstage. Сподіваюсь. А до речі, чому ви знімали на пісню ЄЖ, Єгор? Ага. Так що ось так от ми вибрали цю пісню. Ні, ну вона кльова. Єбане життя охуєнно запам'ятовується, тому запам'ятайте це. Чуєте? Друзі, 5 годин 37 хвилин. На ніч, блядь, шахедами, блядь, і балістикою спали. Їдемо додому. Ось так все відбувається. До побачення.